Привіт, друже! З тобою знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, і це новий випуск старих казок. Сьогодні буде не дуже звичний випуск, тому що сьогодні не буде інформації про цю казку, тобто буде сама казка, але без моєї розповіді, звідки походження цієї історії чи легенди. Тому що у нас для тебе на нашому YouTube-каналі, ну або Фейсбуці ти зможеш знайти, вийшов повноцінний великий відеоролик, котрий присвячений цій темі. Посилання на нього ти зможеш знайти у описі та в коментарях до цього відео. А сьогодні ти почуєш казку про день осіннього рівнодення. Тож починаємо. Колись давно, за часів, коли світом правили давні боги, жили люди в злагоді з природою і шанували своїх богів. Одним із таких богів був мудрий і веселий Коляда, бог свят і обрядів, що приносив світло, радість і тепло на землю. Кожен рік він спускався до людей, аби нагадати їм про вічний кругообіг життя і смерті, про зміну пір року та важливість рівноваги у світі. У часи осіннього рівнодення, коли день зрівнюється з ніччю, Коляда ставав особливо могутнім. Він готував світ до зустрічі із зимою та разом з тим дарував надію на майбутнє і відродження весни. І от одного року, коли день осіннього рівнодення наближався, на землі сталося щось незвичайне. Люди помітили, що ночі стали довшими, ніж повинно бути. Звірі в лісах почали вести себе неспокійно, а вітер ніс із собою холодні голоси, яких ніхто не чув раніше.
Ліси темніли швидше, і навіть сонце здавалося менш яскравим. Старші мудреці казали, що рівновага між світлом і темрявою порушена, і якщо ніч переможе, то земля зануриться у вічну зиму. У цей важкий час люди звернулися до богів за порадою, і Коляда почув їх молитви. Він вирушив на землю, аби зрозуміти, що порушило рівновагу. Відомо було, що Коляда часто мандрував світом у вигляді молодого чоловіка з ясними очима та ясним посміхом. Він завжди приносив із собою пісні, тепло і світло, і цього разу теж не був винятком. Однак зараз його посмішка була більш серйозною, бо завдання, яке стояло перед ним, вимагало всіх його сил. Перш ніж вирушити в подорож, Коляда звернувся до Сварога, прабога, що тримав небесний ковальський молот, аби попросити в нього благословення. Свароже, праотче наш, скажи, де корінь лиха, що ніч знову набирає силу? Сварог, сидячи на золотому троні серед небесних світів, задумався на мить і відповів.
Порушена рівновага між світом і темрявою, і це не випадково. У підземному світі, що змінилося, і навіть Морена, богиня смерті та зими, не може заспокоїти своїх підданих. Ти мусиш вирушити до її володінь і дізнатися правду.
Коляда, не вагаючись, вирушив до підземного царства Морени. Його шлях пролягав через густі ліси, холодні річки та скелясті гори. Кожен його крок віддавався луною в світах, і навіть самі дерева схилилися перед ним, відчуваючи його силу. У володіннях Морени, богині смерті та зими, панував вічний морок і холод, від якого не втекти навіть найсміливішому серцю. Царство її лежало глибоко під землею, в світі, де сонце ніколи не з'являлося, і час зупинився. Повітря тут було густим, наче важкий туман, а кожен вдих наповнював груди холодом, який пронизував до самих кісток. Вхід до царства Морени охороняли старі, скривлені дерева, чиї мертві гілки здіймалися до неба, наче руки забутих душ. Листя на цих деревах давно опало, а їхні стовбури були вкриті інеєм, який відбивав світло місяця так, що ліс здавався примарним. Під ногами тих, хто наважився пройти цими землями, ламалися сухі, зів'ялі рослини, і навіть найменший звук лунав, наче відлуння в порожньому світі. Саме царство Морени простягалося у темних долинах і печерах, куди не проникало ні світло, ні тепло. Від постійної зимової тиші тут здавалося, що час зупинився. Вогонь тут був чужим і не міг зігріти тих, хто прийшов. Крижане повітря тиснуло на плечі, обіймало холодом, наче сама смерть.
На крижаному троні в самому центрі цього царства сиділа Морена. Її вигляд був як холодна ніч, що прийшла після осіннього заходу сонця. Шкіра її була білою, мов свіжий сніг, а очі чорними, як нічне небо без зірок. Вони вабили та лякали водночас, бо в них можна було побачити вічність і смерть, що чекала кожного. Її довге волосся спадало на плечі крижаними пасмами, наче замерзлі водоспади, а в кожному русі відчувалась велич і непохитність. На шиї Морени висіло намисто з кісток, які ніжно брязготіли, коли вона повертала голову, і здавалося, що цей звук долинав з глибини підземного світу. Одяг її був зшитий з чорного, як найтемніша ніч шовку, що ледь відсвічував у мертвому світлі, яке ледь-ледь, але освітлювало її тронний зал. На кожному її пальці блищали сріблясті кільця, що нагадували серпи молодого місяця. Навколо її трону витали тіні, це були душі тих, кого смерть вже забрала. Вони не мали облич і не говорили, лише безмовно кружляли у вічному танці навколо своєї повелительки. Їхні форми змінювалися, розчиняючись у повітрі, як дим, що в'ється в нічному небі. У центрі тронної зали стояв величезний колодязь, куди, кажуть, стікали сльози тих, хто не міг прийняти свою смерть. Колодязь був чорним, як безодня, і в його водах відбивалося небо підземного світу без жодної зірки. Ті, хто дивилися в нього занадто довго, могли побачити своє майбутнє, ну або ж свою смерть. Під ногами на крижаній підлозі були розкидані білі кістки, що хрумтіли під ногами. Але Морена і її піддані не звертали на них уваги. Це було лише нагадування про те, що кожне життя закінчується, і всі дороги врешті-решт ведуть сюди, до царства зими і вічного сну. Коли Коляда увійшов до підземного палацу Морени, богиня сиділа на крижаному троні, а навколо неї витали тіні її підданих. Морено, повелительницю зими, я прийшов до тебе не з війною, але з миром, промовив Коляда. Світло й темрява завжди були у рівновазі, але зараз щось порушило цей баланс. Чи знаєш ти, що сталося? Морена підвела свої темні очі на Коляду і на мить задумалась. Коляда, ти правий. Світла стало менше, і це не через мою волю. В моєму царстві заворушилися стародавні сили, які прагнуть зібрати світло з землі назавжди. Один із моїх підданих, чорний дух на ім'я Морок, вирвався на волю і прагне захопити небеса. Він хоче, щоб вічна ніч і зима накрили світ.
Її голос лунав холодно і тихо, як зимовий вітер серед лісу. Кожне її слово відбивалося луною в темних стінах її палацу, і ті, хто його чув, відчували, ніби крижані пальці торкаються їхнього серця. Вона не рухалася швидко, але кожен її крок був повільним і невідворотним, як сама смерть, яка неминуче настає за життям. Коляда зітхнув, розуміючи, що перед ним нелегке завдання. Він мусив зупинити Морока, доки той не знищив рівновагу повністю.
Я вирушу на пошуки Морока і зупиню його,
сказав він, поглянувши в темряву.
Ти, Морено, допоможи мені стримати його, аби я встиг.
Морена мовчки кивнула і підняла руку, наказуючи своїм тіням залишатися на місці, щоб не заважати Коляді. Він вирушив до місця, де ховався Морок. Шлях був важким і темним, але Коляда йшов безстрашно. Морок був сильним духом, який підживлювався страхом і сумом людей, а Коляда ніс за собою світло, світло радості, віри та надії. Нарешті Коляда знайшов його. Морок стояв на вершині скелі, його чорна постать була немов виткана із самого мороку. Його тіло постійно змінювалося, то розпливалося, то згущувалося в невиразній формі, наче тінь, що не мала чіткого контуру. Його очі горіли червоним вогнем, як тліюче вугілля, що ось-ось готове спалахнути. З рота його випаровувався густий чорний дим, а з кожним видихом здавалося, що самі зірки тьмяніють. Коляда, молодший світлий, стояв напроти нього. Його білі шати сяяли у темряві, як відблиски першого снігу на зимовому сонці. Але цього разу його посмішка зникла. Його обличчя було сповнене рішучості. Він тримав у руках срібний меч, що світився, наче сонце на зорі, і випромінював тепло, якого темрява не могла поглинути. Його очі блищали, мов ранкові зорі, що пробиваються крізь найгустіший туман.
Ти марно намагаєшся затулити сонце,
сказав Коляда. Його голос відлунював серед холодного вітру.
Світло завжди повернеться навіть після найтемнішої ночі.
Світло – це лише тінь, що боїться справжньої темряви. Я вічність, я страх, який ніколи не зникає,
відповів Морок, і його голос звучав низько і глухо, наче бурчання землі перед землетрусом. З цією фразою Морок злетів у повітря. Його тіло розпливалося у чорний туман, що огортав усе навколо. Темрява затулила небо, і навіть місяць, що був єдиним джерелом світла в цій ночі, зник за густими чорними хмарами. Земля під ногами Коляди затремтіла, і на поверхні з'явилися темні тріщини, з яких виривалися тіні. Створіння ночі, які тільки чекали на мить, щоб вирватися з підземного царства.
Коляда підняв свій меч і став у центрі бурі, що насувалася на нього. З його тіла почало випромінюватися світло яскраве і сліпуче. Він обернувся на вітрі, і кожен його рух створював блискучі хвилі, які розганяли тіні. Але темрява згущалася з новою силою. І ось один із щупалець підкрався до нього, зачепивши його руку. Крижаний холод пронизав Коляду, і на мить його тіло скутило від болю. Морок був сильний, і його тіні впліталися у світло Коляди, поглинаючи його, мов ненаситний звір.
Я початок і кінець, світло твоє безсиле перед моєю сутністю. Ти просто спалах, що згасне, як і всі до тебе.
Коляда зібрав свої сили і, незважаючи на біль, підняв свій меч, спрямувавши його вгору. Він заспівав давню пісню, яку співали на світанку, коли ніч відступає перед першим променем сонця. Його голос був чистим і ясним, як дзвін ранкової зірки. Кожне слово несло в собі світло, і воно било по темряві, наче мечем. Темрява затремтіла, і тіні, які раніше сміливо наступали на Коляду, почали відступати.
Світло – це не просто вогонь.
Сказав Коляда. Його голос став міцнішим.
Це надія, це життя, це те, що живе в кожному серці. І ти не зможеш цього зупинити.
Морок рвався вперед. Його тіні щупальця намагалися охопити Коляду з усіх боків. Але він був готовий. Він випустив з рук меч, і його тіло спалахнуло яскравим світлом, яке осліпило Морока. Це було не просто світло, це була сама сутність життя, відродження і радості, яку не можна було поглинути. Морок, осліплений і спантеличений, закричав. Його голос розривав тишу ночі, як вітряна буря. Його тіньові тіла розплавилися і почали танути, як дим у повітрі. Коляда, вся постать якого тепер сяяла, зробив останній крок вперед. Його рука простягнулася до темряви, і він відчув, як та зникає під його пальцями, як слабшає під світлом його серця. Зі зникаючим стогоном морок розчинився у нічному повітрі, залишивши по собі лише тремтіння холодного вітру і порожнечу. Темрява відступила, і небо очистилося, на обрії засяяло сонце, і перші промені нового дня пробилися крізь хмари. Земля знову ожила, і світло повернулося, прогнавши ніч і її жахи. Морок зник, загнаний назад у безодню, з якої прийшов, а Коляда стояв, сповнений світла і рішучості.
Поступово темрява почала розвіюватися, і сонце знову засяяло на небі. Морок, ослаблений, відступив назад у підземне царство, де йому й було місце. Коляда, перемігши, повернувся до людей. Він приніс із собою не лише світло, але й надію, що навіть у найтемніші часи є місця для радості і віри. З того часу люди святкують осіннє рівнодення як час, коли світло і темрява знову стають рівними. Це був час, коли люди дякували богам за врожай, за рівновагу в природі і за те, що зима завжди змінюється весною, як ніч змінюється днем. І Коляда завжди був з ними, нагадуючи, що кожна темрява рано чи пізно минає, і світло знову повертається. Ось така казка. До нових зустрічей!